У середу, 12 квітня, комісія Міністерства культури та інформаційної політики України після криків і перешкоджання з боку прихильників Української православної церкви Московського патріархату продовжила свою роботу в Києво-Печерській лаврі. За інформацією Мінкульту, московські попи залишили після себе приміщення книжкового складу в жахливому стані. Потрапивши до корпусу під номером 112, комісія побачила, на що за кілька десятиліть безоплатного користування московська, так би мовити, братія перетворила приміщення Києво-Печерської лаври. Священники залишили купи сміття, знищили стелю та комунікації, вибили двері. Також на підлозі видно кілька пляшок з-під алкоголю та напівобгорілу деревину. Комісія зафіксувала заяву про злочин за статтею про незаконне проведення пошукових робіт на об'єкті археологічної спадщини, знищення, руйнування або пошкодження об'єктів культурної спадщини. Міністр культури Ткаченко розповів, що пам'ятка була збудована ще у 19 столітті та понад 100 років була зразком громадсько-суспільної архітектури в стилі класицизму. За його словами, приміщення нині у непридатному для експлуатації стані та має явні ознаки руйнування. Нині воно опечатане представниками заповідника, а слідчі проводять процесуальні дії.